Книга Суддів, глава 19. І сталося тими днями, а царя в Ізраїлі не було, і був один левит, приходько на узбіччях Єфремових гір. І взяв він собі жінку-наложницю з Юдиного Віфлеєму. А наложниця його чинила перелюб при ньому, та й пішла від нього додому свого батька, до Віфлеєму Юдиного, і була там 4 місяці часу. І встав її муж та й пішов за нею, щоб поговорити до серця її, щоб вернути її, а з ним був слуга його та пара ослів. І вона ввела його додому батька свого. І побачив його батька тієї молодої жінки, та й радісно вийшов назустріч йому. І тримав його тесть його, батько тієї молодої жінки, і сидів із ним 3 дні, і їли й пили вони та ночували там. І сталося четвертого дня, і повставали вони рано вранці, та й встали, щоб піти. І сказав батько тієї молодої жінки до зятя свого: «Підкріпи своє серце кавалком хліба, а потім підете». І сіли вони, і обоє разом їли та пили. А батько тієї молодої жінки сказав до того чоловіка: «Зволь же й переночуй, і нехай буде добре тобі на серці». Але встав той чоловік, що піти, а тесть його сильно просив його. І вернувся він, і переночував там. І встав він рано вранці п'ятого дня, що піти. А батько тієї молодої жінки сказав: «Підкріпи ж своє серце». І зволікали вони аж до схилку дня, і їли обоє вони. І встав той чоловік, що піти, він та наложниця його, та слуга його. І сказав йому тесть його, батько тієї молодої жінки: «Ось день схилився на вечір, переночуй же. Ось день кладеться, ночуй тут, і нехай буде добре тобі на серці. І встанете завтра рано у дорогу свою, та й підеш до намету свого». Та той чоловік не хотів ночувати. І встав він та й пішов, і прийшов навпроти Євусу, це Єрусалим, а з ним пара нев'ючених ослів і його наложниця з ним. Вони були при Євусі, а день дуже схилився. І сказав слуга до пана свого: «Ходім і зайдімо до цього євусейського міста та й переночуємо в ньому».
І сказав до нього пан його: Не заходьте до міста чужинців, бо вони не з Ізраїлевих синів, а перейдімо до Гів'и. І сказав він до слуги свого: Ходім, і прийдемо до одного з тих міст і переночуємо в Гів'ї або в Рамі. І перейшли вони та й пішли. А сонце зайшло їм при Гів'ї, що була Веніяминова. І зійшли вони туди, щоб увійти переночувати в Гів'ї. І він увійшов та й сів на майдані того міста, та ніхто не брав їх додому переночувати. Аж ось старий чоловік іде ввечері з поля своєї роботи, а цей чоловік був з Єфремових гір, і він був приходько в Гів'ї, а люди того місця – сини Веніяминові. І звів він очі свої та й побачив того чоловіка-мандрівника на міському майдані, і сказав той старий чоловік: Куди ти йдеш та звідки приходиш? А той до нього сказав: Ми переходимо з Юдиного Віфлеєму аж до узбіччя Єфремових гір, звідти я. І ходив я аж до Юдиного Віфлеєму, і йду до Господнього дому, та нема нікого, хто взяв би мене додому. Є й солома, і паша для наших ослів, є хліб та вино мені й невільниці твоїй, та слузі з твоїми рабами, не бракує жодної речі. І сказав той старий чоловік: Мир тобі, нехай уся недостача твоя на мені, тільки на майдані не ночуй. І він увів його до свого дому і дав ослам корму, а самі вони пообмивали ноги свої та їли й пили. Коли вони звеселили серце своє, аж ось люди того міста, люди розпусні, оточили той дім та стукали в двері. І казали вони тому старому чоловікові, власникові того дому, говорячи: Виведи чоловіка, що війшов додому твого, і ми пізнаємо його. І вийшов до них той чоловік, власник того дому, та й сказав їм: Ні, мої браття, не робіть же ви зла, по тому, як увійшов цей чоловік до мого дому, не зробіть такої гидоти. Ось дочка моя дівчина та його наложниця, я їх виведу, а ви візьміть їх і зробіть їм, що вам до вподоби, а тому чоловікові ви не зробите цієї огидної речі. Та ті люди не хотіли слухати його. І схопив той чоловік свою наложницю і вивів до них назовні, і вони познали її і безчестили її цілу ніч, аж до ранку, і відпустили її, як зійшла рання зоря.
І прийшла та жінка, як ранок вертався, та й упала, і лежала при вході дому того чоловіка, що пан її був там аж до світу. А пан її встав рано і відчинив двері дому та й вийшов, щоб піти своєю дорогою. Аж ось та жінка, його наложниця, лежить при вході додому, а руки її на порозі. І сказав він до неї: «Уставай і підемо». Та вона не відповіла, бо вмерла. І взяв він її на осла, і встав той чоловік, і пішов до свого місця. І ввійшов він додому свого, і взяв ножа, і схопив свою наложницю та й порізав її за костями її на 12 кусків і порозсилав по всій Ізраїлевій країні. І сталося, кожен, хто це бачив, то говорив: не бувало й не бачено такого, як це, від дня виходу Ізраїлевих синів з єгипетського краю аж до цього дня. Зверніть увагу на це, радьте та говоріть. Амінь.